В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, в цей воскресний день я щасливий, що ми з вами маємо можливість перебувати тут у храмі, в місці, де якщо ми будемо правильно проводити тут тих декілька своїх годин, ми зможемо з вами заспокоїтись, ми зможемо з вами набратися сили від Бога на прийдешній тиждень. Ми зможемо з вами подолати якісь внутрішні якісь свої непорозуміння, які забирають нас з вами мир і спокій і привносять в наше з вами життя якісь такі нехороші нотки. Тому той, хто ще не зібрався за ці півгодини служби, після того, коли ми з вами порозмірковуємо над Словом Божим, я закликаю вас просто постаратися максимально побути уважним, просто постаратися, е, скільки це від вас буде залежним, побути з Богом чесним, щирим. Спробуйте відкрити йому своє серце для того, щоб оця, знаєте, утішаюча і зціляюча благодать прийшла й до кожного з вас. Що стосується сьогоднішніх євангельських читань, знаєте, якщо так коротко озаглавити тему, те, про що сьогодні Господь говорив в Євангелії, то його можна було б назвати, що сьогоднішнє Євангеліє про розвиток. Сьогоднішнє Євангеліє про те, що Господь кожного з нас, кожну людину створив, знаєте, з таким е, єдиним, єдиним правильним внутрішнім устроєм. Кожна людина покликана бути творцем. По чому це можна пізнати? Подивіться, ми часто сьогодні живемо, живучи в цій війні, бачимо з вами навколо якусь розруху. І погодьтеся, коли ми бачимо зруйнований будь-який навіть будинок, як внутрішньо, навіть дивлячись на цей зруйнований будинок, нам стає некомфортно, дискомфортно. І як ми тішимося, коли бачимо перед собою якусь гарну оселю.
Погодьтеся, як нам з вами внутрішньо комфортно, коли ми приходимо в якусь оселю і там прибрано. І як внутрішньо насправді дискомфортно, коли ми заходимо і бачимо перед собою бардак. Як гарно ми тішимося від, від такої естетики, коли бачимо перед собою гарно доглянутий сад з гарними газонами. І навіть п'ять хвилин перебування в такому саду, вони нас заспокоюють. І як некомфортно ми себе почуваємо, коли заходимо в якісь хащі. Ми відчуваємо якусь тривогу, невпевненість. Про що це свідчить? Це свідчить, що Господь, насправді, творячи людину, створив її, передав їй свою одну із своїх ознак, ознак Творця. Ми покликані творити. І природнім для людини є стан, коли вона не руйнує, а коли вона будує. Який успішний спортсмен? Той, хто взяв в руки штангу? Ні. Той, хто приймає участь у якихось змаганнях? Ні. А той, який, маючи якісь фізичні дарування, сам від себе вимагає і постійно змагається, і постійно додає собі в житті нагрузки, і постійно працює над собою. Який успішний менеджер? Який той, хто заробив свій перший мільйон? Ні. А той, який любить свою справу, який намагається ту справу, в якій він професіонал, максимально злагоджено робити, креативити. І він вже навіть не думає не стільки про прибуток, його самого цікавить більше справа, його цікавить результат. І будь-яку справу не візьміть, тільки там, де є присутній розвиток, там панує здорова атмосфера. Знаєте, ми, от люди, які застали ще Радянський Союз, нам всім притаманна одна і та сама хвороба. Дуже часто з наших уст можна почути таку фразу: «Ой, раніше люди так жили, то що ми так не можемо тепер так жити? Ой, що ви там видумуєте, і, і раніше так було добре». І ми живемо, і ми говоримо такі фрази, і ми переконані, що це нормально. Але справедливості ради сьогодні треба сказати, що це ненормально. Так Господь створив людину, і так Господь створив світ, що Він постійно кличе нас з вами до досконалості. Неспроста Христос поставив нам непомірну планку в житті. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Чому Він поставив цю планку? Щоб людина ніколи не спинялася.
Нема нічого потворнішого і в духовному житті, коли людина, вихована в православній родині, просто роками відвідує храм. Але коли йдеться про якийсь іспит сумління, коли йдеться про те, наскільки ти навчився бути людиною, наскільки ти навчився, е, наскільки ти внутрішньо себе розвинув, виявляється, там пустка. Це ненормально. І коли ми приходимо в храм, ми повинні з вами чітко розуміти. Хай це так буде звучати, можливо, якось е, занадто оптимістично, але прийшовши в храм, ми маємо вийти звідси іншими, хоча б на дещицю. Ми маємо вийти звідси з відчуттям того, що ми тут не просто стояли, а промовляли якусь свою хай і кволу молитву, і ця молитва почута Богом. По чому ми можемо знати, що молитва почута Богом? Коли Господь Духом Своїм Святим приходить в наше з вами серце і заспокоює нас. Якесь дає таке непереборне відчуття, що ти точно знаєш, що тебе Господь почув. Ми сьогодні читали з вами про цього багатого юнака, і можна дуже просто, спрощено там е, сприйняти цю притчу про те, що от якийсь там багач е, того часу прийшов, побачив Христа, захопився проповіддю Христа, і Христос сказав, от іди йому зараз все роздай, він не зміг і засмутився. Можна й так, але повірте, це буде далеко неправильно. Я хочу, щоб ми з вами цього багатого юнака, кожен з нас отут стоящих побачив в собі. Ми всі з вами багаті. Багаті на свої переконання, багаті на свої принципи, на свої якісь уподобання. І дуже часто, дуже часто оте, отой весь багаж нас знань, наших якихось уявлень про цей світ, дуже часто воно стає певним таким блоком у нашому житті, який не дає нам з вами розвиватися і йти вперед. І ми потім ходимо, хничимо, нас все не влаштовує, нам все не так, нам все не таке, воно якесь все прісне. Але реально щось зробити в своєму житті ми нічого не хочемо. Скількох людей я знаю, що ми десятками років тут у храмі, і люди вже сьогодні навіть кажуть, ну, є проблема в житті, і ти кажеш, ну давайте ми помолимося, йдіть до сповіді, йдіть до причастя. Та я вже й молився, і вже і в сповіді був, і причастя, нічого не допомагає. Отак, як, знаєте, в один момент от все стало не помагати. Людина далі в храмі, людина все тут нібито робить правильно, знає, де яку свічку поставити, де на яку службу прийти, але воно і чогось нічого не допомагає. І якщо серед нас є такі люди, я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, це ненормально.
Якщо ми живемо своє християнське життя, а нас не надихає наше спілкування з Богом, тобто нас е, нудить від нашої молитви, від правила, о, ще правило треба почитати, ой, забувся, ой. Це ненормально. Як би сказали сьогодні наші е, молоді люди, це не ок. Це не ок, якщо ти йдеш до сповіді, до причастя, тому що е, ти мав би його потребувати, і воно тебе не змінює і не преображає. Це не ок вийти в день, коли ти причастився, і піти з кимось додому і посваритися. Це означає, що ти до цього всього відносишся абсолютно формально. Це означає, що ти, я скажу зараз страшні речі, це означає, що ти можеш причащатися собі в осуд. Тому що Господь хоче, щоб ти причащався. Але Господь хоче, щоб ти, йдучи до цього причастя, змінював себе, щоб ти аналізував своє життя, щоб ти бачив свої помилки, щоб ти сам виявляв в собі своє лукавство, яке сіє багато біди в твоєму житті. Господь хоче не простої констатації, що ти прийшов за звичною схемою. Так, неділя, ага, пішов, посповідався, сказав те, що там зазвичай згадав, пішов, причастився і пішов, і нічого в твоєму житті не змінилося. Так неправильно. Якщо тебе не болить твій гріх, якщо тебе не болить оця твоя пустота, якщо тебе не болить оцей холод, яким наповнене твоє життя, людино, ти зупинилася. Ти перестав іти. Ти став спортсменом, який не додає собі нагрузки. Ти став менеджером, який абсолютно перестав креативити і попереду занепад. Ти став людиною, яка нічого в житті не досягне. Людина, яка перестає в своєму житті в хорошому розумінні мріяти. Людина, яка перестає в своєму житті ставити собі якісь цілі, ця людина потихеньку помирає. Згадайте всіх своїх стареньких наших родичів. Жили в селі, ми приїжджали до них, сварили, тобі ще той город треба, тобі ще та корова треба, тобі ще та свиня треба, та тобі того нічого не треба. Забрали в квартиру. І що? Два місяці і помер. Поки жив, поки ходив, поки бачив свою якусь потрібність, поки щось здобував в цьому житті, людина мала внутрішню мотивацію жити. Тільки людина втратила мотивацію жити, розвиватися, ставати кращою, людина померла. Тому сьогоднішнє Євангеліє про те, що хто не має мотивації, знайдіть її собі.
Хто не має цілі, поставте собі її. Хто думає, що він вже досконалий, чогось досягнув, розпрощайтеся з цією думкою, тому що ця думка вас знищить. Немає такої сталої точки, яка б на нас тут в цьому земному житті могла б заспокоїти. Все, що тут, а ми чим тут, ми тільки б не захопилися на цій землі, воно все має мінливий характер і непостійний характер. Треба ставити ціль, треба жити, треба здобувати. І коли Господь говорить, да, що там не піклуйтеся про те, що вам їсти, про те, що вам пити і що зодягатися, це не слова про те, що Господь каже нам нічого не робити. Навпаки, Господь от в сьогоднішнім Євангелії вчить нас робити, вчить нас рухатись вперед. Але Він вчить нас бути, знаєте, з вами глибшими людьми. І коли ми говоримо з вами про духовне життя, як прикро чути навіть інколи від своїх близьких людей, які кажуть, що ну, ну, знаєте, ну не треба це все ускладнювати, ну то ж не, не, от воно насправді все простіше. Воно не простіше. Простота в іншому. Духовне життя – це постійний розвиток, постійний. Якщо ти в духовному житті не розвиваєшся, ти вже вмер. І тобі потрібно воскресати. Якщо ти в духовному житті не хочеш е, е, все більше і більше насолодитися <clears throat> оцією божественною благодаттю, присутністю Божою в своєму житті, значить ти вже перестав іти, і в твоєму, в твоє життя прийшла біда. І для того ми стоїмо тут, у цей воскресний день у храмі, щоб збудити своє сумління, щоб сказати самому собі: ей, не засинай. Знаєте, як люди, які знають, що таке бути там, де, як там російською, на севері, да? Мороз великий, хто досвідчений поводир ніколи не дасть тобі заснути. Тому що тільки ти заснув, ти помер. В духовному житті точно так само. Тільки тебе переставило це все наповняти, тільки це перестало тобі додавати сили, тільки цей храм перестав бути місцем твоєї сили, ти вже помер. Ти вже потребуєш воскресіння. Ти вже навіть своїм холодним розумом починай кричати до Бога, що Господи, через своє нерадиве життя, через своє горде життя, самолюбиве життя, яке привнесло в моє життя самовиправдання і саможаління, я довів себе до такого стану, що сьогодні я не потребую тебе.
І не треба лякатися цього стану, ми всі час від часу приходимо в цей стан. Я зараз постійно мені на пам'ять приходять слова пророка Давида, який казав: «Поверни мені радість спасіння Твого». Навіть він, улюбленець Божий, втрачав радість від спасіння. І йому в його життя, в яке життя, життя побозів ставало нецікавим. Але він того й молився після свого падіння, що, Господи, це падіння в моєму житті сталося через те, що я себе довів і жив нерадиво. І він просив: поверни мені радість цього спасіння. І ми так само мали б казати: Господи, ну ніби звуся християнином, ну ніби хрестик на грудях ношу, ну ніби формально все правильно роблю, ну, ну не цікаве мені це все. От посидіти в Фейсбуці цікаво. От посидіти десь в компанії, поїсти шашлика, випити якогось пива – цікаво. От піти десь, поїхати в якусь подорож, подивитися, як люди в світі живуть – цікаво. От піти подивитися якесь кіно – цікаво. Взяти до рук книгу, Біблію, якихось святих отців чи молитовник – ну не цікаво. Ну це правда нашого життя. Але про цю правду треба говорити з Творцем. Про цю правду її треба озвучувати, її треба не миритися, в першу чергу поставити самому собі за мету не миритися з такою правдою. І тільки після цього, коли ми будемо з цим не миритися, коли ми будемо розуміти, що шашлики, кіно, Фейсбук – це все добре, але в якийсь один момент це все припиниться, раз і його не буде. Всі інші підуть в кіно, всі інші поїдуть на шашлики, всі інші будуть дивитися в Фейсбуці. А в нашому випадку наші рідні на заставку поставлять свічечку і скажуть: нема. Був і нема. Все. І що тоді? А тоді ми повернемося до теми тої, яка нам тут була нецікава. То, щоб, знаєте, не було оцього шоку, тому що попереду все рівно вічність. Чи ми глибоко віруючі, чи ми слабко віруючі, попереду вічність, і нікуди ми від неї не дінемося. І не треба її боятися, і не треба волосся на голові рвати від, від думки про смерть. До неї треба готуватися, живучи, здобуваючи, біжучи в цьому житті, але до неї просто треба готуватися, не більше і не менше. І тому Христос сказав, да, що важко багатим увійти в Царство Небесне. Важко тим, оці, знаєте, таким ортодоксам, консерваторам, які от вживають оцю постійну фразу. Вже інколи я чесно вам зізнаюся, аж злюся, коли мені кажуть, ну що зробиш, ну такий я є.
Ну, хочеться сказати, ну чоловіче, ну ти адекватний. Ну добре, що ти такий є, ну я тобі кажу про те, що це ненормально. Ну ми для того і називаємося, і звемося християнами, що, враховуючи, які ми є, ставати кращими. Для того ми живемо в монастирі, щоб ставати кращими. Для того ми приходимо на богослужіння, щоб ставати кращими. І, не, і ніхто ж не каже, що тільки своїми силами, з допомогою Божою. Але цю, за цю допомогу Божу, знаєте, треба десь внутрішньо поборотися в собі, зробити себе здатним прийняти цю допомогу Божу. Тому що якщо ми далі хочемо жити в своєму лукавстві, в своїй гордині, в своєму самолюбстві, в своєму самошкодуванні, ні на яку допомогу Божу нема що розраховувати. Господь хоче нам її дати, але ми не можемо її прийняти. Тому мусимо позмагатися з собою, повимагати від себе, як такий, знаєте, добрий професіонал-спортсмен. Болять м'язи, болять, але він дає собі цю нагрузку, бо він знає, що попереду буде результат, так само і в духовному житті. Важко казати самому собі «ні», важко покритикувати самого себе, важко визнати, що ти можеш бути неправим. Важко, але треба. Це єдине, що дасть нам сили і єдине, що нас врятує. Тому я всім бажаю після почутого сьогоднішнього Євангелія розвитку, мрії, цілі. І тоді ми будемо з вами врятовані. Слава Ісусу Христу!